Привіт! Щоб потрапити з України до Стамбулу, варто просто перепливти або перелетіти Чорне море. Wizzair або Pegasus перевозить всього від сорока доларів. Стамбул – це найбільше місто Туреччини, але не столиця. Тут проживає шістнадцять мільйонів чоловік. Стамбул був побудований на березі протоки Босфор і знаходиться одночасно на двох континентах. Стара назва Константинополь вживалася аж до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Найбільший християнський храм був побудований саме тут. І це й досі дуже популярне туристичне місце – Собор Святої Софії або Хаят Софія. Напроти Святої Софії через тисячу років побудували Голубу мечеть, яка нині діє. Туди можна зайти, е, безкоштовно, одягнувши спеціальний одяг і знявши взуття. З сімдесятих років Стамбул став активно розвиватися і збільшувати свою площу і кількість населення. Будівлі з'являються тут осо-, без особливого плану, тому Стамбул має свій особливий шарм і атмосферу. І одночасно це дуже сучасне і розвинуте місто. Хоча людей в арабському традиційному одязі зустріти можна.
А, пахлаву побачив. А.
Вулична їжа тут дуже смачна і взагалі кухня класна. Жити тут якось приємно, і люди посміхаються тобі на вулиці. Та що говорити, тут навіть тваринкам добре живеться. Мені подобається організація транспорту в Туреччині. Повітряний транспорт, водний, наземний та підземний транспорти однаково гарно і класно організовані.
Gelecek istasyon Haliç. Next station Haliç.
Geldik sayılır. Aydınlığa ulaştık.
Словом, відвідати Стамбул варто. Для того, щоб зробити свою подорож трошечки бюджетнішою, скористайтеся порадами тих, хто тут уже побував. Наприклад, літайте на лоукостах, жити можна у каучсерферів, обов'язково для дешевих поїздок купуйте проїзний, а також купіть карточку для відвідування музеїв. Ну, насолоджуйтесь! Стамбул прекрасний!